Буде, то нам треба буде в шостий кабінет.
У Нововолинську почав діяти літній клуб для дітей громади та дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Його організували на базі Нововолинського ліцею номер 2 у межах швейцарсько-українського проєкту Decide Summer Clubs 2023. Ми вдома в Україні. Тут школярі зможуть цікаво та з користю провести свої канікули. До слова, Нововолинська громада стала однією з чотирьох територіальних громад Волині, які пройшли відбір і стали учасниками даного проєкту. До нововолинських учнів на відкриття, аби побажати усім дітям гарного відпочинку та цікавих вражень, завітав і міський голова Нововолинська Борис Карпус.
І я знаю, що дуже багато часу, енергії і ресурсів було вкладено педагогічним колективом. Я дуже дякую всім причетним, хто організував цей клуб. Сподіваюся, що дітки отримають багато цікавих нових вражень, відпочинуть перед початком навчального року, а педагоги здобудуть нові знання, нові емоції і так само будуть використовувати цю дидактику в подальшому в освітньому процесі. Бажаю всім гарного настрою.
Робота літнього клубу під символічною назвою «Незламні» триватиме до 25 серпня. В програмі передбачено активні ігри, квести, майстер-класи, спортивні змагання, конкурси, творчі зустрічі та інші цікаві заняття. Табір відвідують 200 діток. Це вихованці Нововолинського ліцею номер 1, 2, 3 та 4.
З 14 по 25 серпня у Нововолинському ліцеї номер 2 функціонує і реалізовується швейцарсько-український проект «Decide. Ми вдома в Україні». За цим проектом організоване дозвілля для учнів 2, 1, 3 та 4 ліцеїв. Цей літній клуб називається у нас «Незламні». Дітки вивчили свій девіз клубу і активно займаються за 10 локаціями.
Заняття у літньому клубі та супровід будуть здійснювати педагоги, які попередньо пройшли відповідне навчання.
19 педагогів Нововолинського ліцею номер 2 протягом тижня пройшли онлайн-тренінг для модераторів і активно застосовують ці знання в організації роботи літнього клубу «Незламні».
Це Юліана, вихованка навчального закладу, яка на волонтерських засадах теж працює у клубі та допомагає педагогам організовувати активне дозвілля для дітлахів. Дівчина каже, долучилась до проєкту, оскільки любить бути корисною.
Я люблю бути корисною, і для мене це такий теж буде цікавий і пізнавальний досвід. Впродовж цих 10 днів буду волонтеркою в літньому клубі «Незламні» на локації «Танцюй, релаксуй». Ми забезпечуємо дітям комфортний простір, де вони зможуть будь-де застосувати свої навички та вміння, Ми займаємося і проводимо для дітей розминки, стрейчинг. Робимо так, аби їм було комфортно, затишно і їхній відпочинок був цікавим і активним.
У межах проєкту «Десайт» для роботи в клубі громада отримала необхідне обладнання, зокрема спортивний інвентар, меблі для облаштування зон відпочинку на відкритому просторі, канцтовари, розвивальні ігри, книжки та комплект методичних розробок.